Для початку розкажи, як тобі Джавелін Cup, як, е, які команди.
Ну, що я хочу сказати? Традиційно розпочали наш благодійний кубок Джавелін Cup. Як завжди, команди у нас дуже сильні, присутні на нашому турнірі. Нам це дуже приємно. Змагаємось постійно, як бачите, навіть в першому турі, коли ми, як команда Ягуар, були явними фаворитами проти Нафтохімік Ветеран, все ж таки не змогли їх здолати. Це показує, що будь-яка команда може виграти навіть аутсайдер. Ось. Тому це поки другий тиждень. Ми розігруємося всі. Дуже цікаво, я думаю, далі буде ще цікавіше.
Сьогоднішній результат е, це нічия. Для вас це, е, для вас це більше перемога. Тобто ви виграли вже під кінець матчу. Ну, завоювали нічию.
Звісно, звісно, для нас перемога – це перемога, це три очки. Е, Але виходячи з результату, було нам важко. Звісно, суперники, як завжди, завжди сильні, нас з адвокатом завжди такі якісь цікаві, цікаві матчі, дуже вольові. Ось. Ну і це, це також, як бачите, результат. Два видалення. І ми на останніх хвилинах зрівняли рахунок. Ну, знову ж таки, хотілося перемогти, але нічия на даний момент також приємний результат.
Чи вдалий для вас цей початок Джавелін Cup?
Початок не зовсім вдалий, як кажу, ми ж все-таки програли, програли команди «Нафтохімік». Але змагаємось, попереду ще багато матчів, тим паче нічого ще не втрачено. У нас є золота ліга, срібна ліга та бронзова, тому будемо змагатись за будь-який кубок. Для нас перемога в будь-якому кубку – це вже буде достатньо.